SalveUa Pictures за підтримки Voyage Sport представляють.
По місту відчутно стало спекотно, кур'єри катають, де їм вже завгодно. Бояться машини, тікають з дороги, бо на TVS-ах катають лиш боги. Бензин тільки нюхає, масла не п'є, він газує до сотки, ричить наче лев, він тягне центнери і навіть не чхає. 12 є коней і дах вже зриває. TVS, не мото Геркулес, TVS, і в пробці Мерседес, TVS, вже обганяє експрес, TVS, oh yes, oh TVS, о TVS.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі SalveUa. Сьогодні у нас в гостях tvs hlx 150F. І даний мотоцикл – це оновлена версія вже відомого в Україні HLX, прямого конкурента, самі зрозуміли кому, да? І ми з вами поговоримо про те, що змінилося з плином часу, тому що моделька вже продається декілька років в Україні, ну а загалом вона вже продається з 2013 року. Тому сідайте позручніше і починаємо наш огляд. Що таке взагалі TVS? TVS – це у нас бренд з Індії, який виробляє досить довго мототехніку. Конкретно HLX модель як доступний мотоцикл майже для кожного, незалежно від країни, да, позиціонується. Є в різних модифікаціях, від самих маленьких там в районі 100 кубів, да, без дискових гальм там, і так далі, простих версій, так і до відносно люксових комплектацій, яка у нас з вами на огляді. А саме tvs hlx 150F, це у нас вже LED-фара, це у нас вже дискове гальмо, у нас вже вакуумний карбюратор, безкамерка і, в принципі, базові речі, які потрібні сучасному мотоциклісту для впевненого пересування, наприклад, в доставці, тому що навіть ці мотоцикли, так само як і конкуренти, досить часто беруть в служби доставки. До речі, за той час, що їх виробляють, виготовили вже десь в районі 4 мільйонів штук, що, до речі, досить великий показник. Тут можна багато казати, але пройдемося коротко. Рама сталева у нас, звичайно, маятник сталевий. Серце цього монстра – це двигун на 147,5 кубів, 150-очка, да? Два у нас клапани, один розпредвал, повітряне лише охолодження, 12 кінських сил, 12,3 моменту. Що цікаво, двигун середній по обертам, тяга в районі 5000 обертів у нас момент весь доступний, да? Баланс валу в двигуні тут немає. Але тут така кубатура, в принципі, і такий режим експлуатації, що він особо і не потрібен. Мотоцикл, ну я не можу сказати, що він дуже вібрує. 9 кілометрів до обкатки, до кінця обкатки залишилось 800 метрів. Так що нормально, зараз поїде.
Ні, насправді індуси заливають, в принципі, адекватне мастило, оливу, да? Ну, можна перші 500 кілометрів їздити там 60, 70, там 80 іноді і так далі. Ну, тобто ганяти двигун в зоні там 5-6 тисяч обертів спокійно. Але, понятно, що не перегріваючи. Тому що все ж таки повітряне охолодження. В принципі, тут і індикатор передач не потрібен, тому що досить швидко вивчаєш, що до чого, і десь в районі там кожні 20 кілометрів перемикаєшся, грубо кажучи, трошки менше. Взагалі, максимальна швидкість даного апарата десь в районі 100 повинна бути. Але по факту, хто його знає. А ну-ка. Будем. Попробуємо разочок. Правда, ми трохи на гору їдемо. Но я думаю, що свої 95 він зараз побіжить. Даже й більше, походу, побіжить. Це при тому, що трошки вверх їдемо. Кажу вам зразу. Реально вгору їдемо. Дуже впевнено. Не будемо мучать. Маємо повагу до техніки, бо по-любому напишуть, що гад, обкатка, а ти що робиш? Потрібно обкатувати в різних режимах, я вважаю. І тошнить, і не тошнить. По двигуну 1 літр оливи, бажано 20В50, тому що жаркі у нас країни, тому що повітряне охолодження і регламент заміни десь 2,5 тисячі кілометрів. Тут центрифуга, тобто сіточка грубої очистки, вийняли, прочистили і все зібрали назад. Регламент в районі 10 тисяч на чистку, і в принципі це, ну, по суті, це все обслуговування, яке йому потрібно. Тобто відносно часто міняємо оливу і раз десь плюс-мінус 10 тисяч чистимо центрифугу. Я сказав про плюси даного мотоцикла, це у нас карбюратор. На даній моделі встановлений у нас юкал, але не той юкал, який ви звикли бачити на умовних боксерах. Тут вакуумний карбюратор, і в принципі він повинен їхати трошки жвавіше, ніж звичайний. Да? От ми сьогодні з вами і перевіримо. Да, по крейсеру, ну, на сток зірках комфортне пересування в районі 75-80 км за годину. Можна і більше, але я чую, що він іде трошечки, не те, що на розрив, але завищені оберти. Вся моща вакуумного карбюратора. Так, маршрутка в мої плани не входить. І Таврія Славута теж. Да, з горки зовсім друга справа. Ну алло, я ж їду тут.
Даже ліва полоса для мене відкрита. Нічого ся. Ого. Щось він херяче прям. Ого. Так, все. Хватить мучать, я відчуваю, що ти можеш чуть-чуть ще на 3-4 кілометри більше, ну все. Поршнева спасибо не скаже. Все. У нас якраз прохладний тут моментик, що в тіньку. Все, остивай, остивай. Отак він і пхне. Блін, той такий самий був, він реально бодренький на цьому карбюраторі. По еластичності мотора, ну, важко казати про еластичність, коли в тебе 12 коней, але, ну, відчуваю, що десь тисяч 4 вже їде. Ну, суб'єктивно, знову ж таки. Пам'ятаю своїм органолептичним методом, скорочено сракою, по вібраціям, які передаються на сідло, і там більше на сідло, до речі, то приблизно розумію, які у нас оберти. Зараз в районі тисяч 4,8-5. Ми їдемо на 5,60. По вібраціям. Зараз їдемо на швидкості, буду казати про швидкість. Ми їдемо в районі 75. Вібрації якраз пропадають. Якщо давати трошки в районі 80, теж нормально. 85 теж хорошо, но далі треба гальмувати, то що пробочка. Цікаво, можна лише мотоциклістам, а їдуть усі. Ну що, хто кого? Все, я виграв. У мене, правда, перша закінчилась швидше, ніж вони встигли поїхати. Но ми то знаємо, що в міських пробках чи корках маленька кубатура рішає, тому що що? Тому що вага і маневреність. І не так жарко, до речі. Скільки я не катався на різних моделях ТВСів, а я покатався, мабуть, на 5 плюс-мінус різних мотоциклах, там деякі повторювались моделі, деякі ні, або на 6. Завжди на будь-якій техніці від початкового рівня до RR310 гальма просто класні. Не виключення і даний апарат, тому що тут 270 диск, двохпоршньовий супорт, і гальмує він просто прекрасно. Задок у нас звичайний барабан на 130 мм. В принципі, цього і вистачає на дану вагу. До речі, вага 125 кг, бак 12, два резерва, наскільки я пам'ятаю, і з витратою палива в районі 2,5 літрів в змішаному циклі, ну, порахуйте, скільки йому вистачає. Ну, десь, я думаю, під 500 км, може 450.
На такому мотоциклі колись їздив, по-моєму, 1000 я сумарно проїхав, 400 в одну сторону і 400 в другу, і там по місцю ще вдома себе покатався трошки. Так він у мене показав витрату палива 2,7, по-моєму, щось таке. Це я по трасі їхав в районі 90 по спідометру. Зараз поїдемо в Мекку кур'єрів, на Деміївку. <laughs> О, гальма які класні. Автобусу тільки дизлайк треба поставити, щоб не гальмував так в останній момент. Я думаю, якщо брати на кур'єрку мотоцикл даний, то можна відчувати себе як риба в воді. От я так вважаю. Гальма що? Гальма клас. Гальма огонь. І, до речі, чіткість перемикання також нічого. Непогано. Ой, який він вузенький. Взагалі, по перемиканню, ну, дуже чіткі. Ходи мінімальні, просто ледь-ледь торкаєшся і вже перемикається. Причому і вниз, і вверх. І враховуючи те, що у нас тут ще є педаля, то можна їздити і в чунях, чи в ботах. Ну, в общем, ви зрозуміли. Можна перемикатися і так, і так.
До речі, про коробку. Особливість нової моделі – це класична схема перемикання коробки передач, де перша вниз, а інші вверх. На S-версії, яку я знімав раніше, коробка була іншою, де всі передачі були вниз або вверх. Так що кому треба індійська якість за невеликі гроші і класична коробка, для вас хороші новини.
Да. Ну от, до речі, ми залили десь, ну, в районі 2 літрів, може трошки більше, може трошки менше. І жартома сказали те, що от залили, і через неділю приїжджай, заправишся. <laughs> Так що, да, десь воно так і є, насправді. Давай, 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 по-моєму, з другої передачки. Да, як не з третьої, з другої, мабуть. Да, з другої. Третя, четверта, п'ята, правильно. З другої передачі ми їхали. Щеплення дуже м'якеньке, та яке воно ще буде на 150 кубах. Оба! Стріткілінг пішов. Ну, гальма просто моє почтення, як кажуть. Передні прям клас, причому з нового вони не притерті особливо. І знову гальма. Оба!
Вилочка у нас простий телескоп ТЕЦ перші ноги в районі 110 мм ходу. Задок у нас так само в районі 110-115 мм ходу, два амортизатора.
По підвісці звичайний дорожник з упором, самі розумієте, на які дороги. Тільки що переїжджав поліцейського лежачого, підстрибнуло більше срака. Передок такий м'якіший. Все ж таки більше заточений під вантаж. Самому можна їздити, але є свої моментики, він трошки жорсткуватий по задку. По передку якраз те, що треба. І, в принципі, з цього і другий момент – керованість. Мотоцикл збитенько йде.
Відчувається, що задок прям нормально жорсткіше, але знову ж таки, ну, під двох, по суті, людей, да й все. Тест на бруківку, ну, пройдений, можна сказати, але комфорту небагато. <laughs> Ви чули по моєму голосу.
По конкурентам. Ну, як вам сказати? Звичайно, що боксер, особливо якщо порівнювати зі старим ТВСом, да, вони і зовнішньо були дуже схожі, хоча цей був менш такий офроудно, да, виглядаючий, більш такий класичний, як мені здається. Цей мотоцикл зробили ще більш осучасним, якщо можна так сказати, да, за рахунок цієї фари. Але зараз не про це, про конкурентів. Bajaj Boxer, звичайно, що також в нових боксерах вже у нас, наскільки я пам'ятаю, зробили безкамерку, йде у нас вже теж центрифуга і відсутність допоміжного фільтруючого елементу. Да. По ціні боксер в максимальній комплектації, да, який зрівнюється, ну майже зрівнюється по даним з цим мотоциклом, коштує 1500 доларів. Другий конкурент Lifan City R, двохсоточка. Ну, двохсоточка, но 175 кубів. Там буквально на одну коняку більше, в іншому більш сучасний вигляд, кому класика, кому гострі лінії там і так далі. Да? Також непоганий варіант, також їх юзають в доставці. Цінник порівняний, там в районі 1400, наскільки я пам'ятаю, 1500. І в цілому теж дуже достойний варіант. Але знову ж таки, в дешевому сегменті китайські мотоцикли бувають з приколами. В принципі, можу це сказати не тільки про Ліфана, хоча це один з непоганих варіантів, да, в плані Китаю, але й бувають інші. Але вони й дешевші, знову ж таки. Так що, якщо хтось буде кричати, що в мене там 200-250 кубів, Мустанг, Спарк чи ще що-небудь, то це трошки інший рівень якості, як мінімум. Ну і переходимо до ціни. Да? У нас мотоцикл оновлений. Цей коштує 1550 доларів. Є також в наявності мотоцикли S-версії, тобто це у нас F, да, з новою фарою, є S. Виглядає він, як і минулий раз я знімав, тобто це кругла фара, це у нас приборка два колодця, в іншому різниця практично там мінімальна.
Я просто не хочу з ними ганятися, у них просто немає шансів. По органам керування, що хочу сказати. Дуже подобається співвідношення гальм, переднє, заднє. Налаштовано прекрасно. От дійсно, я натискаю буквально трошки, він прекрасно Зупиняється. По дзеркалам. В дзеркала бачу досить багато речей, але треба під себе підналаштувати, то що я трошки, трошки прочирікав цей момент. По місту можна соватися, легенький максимально.
Вжух, і тепер у нас два ТВС. Це у нас S, це у нас F, кругла фара, як я вже сказав, там мінімальні просто якісь відмінності. Трохи відрізняється сідло, багажник. Тут багажник у нас такий більш витончений, вони ще пластикову накладку поставили. Тут у нас багажник нагадує нашого конкурента, горячо любимого, як то кажуть. В цілому, як ви бачите, по підвісці, по гумі, по гальмам, там все ідентично. Нагадую, 1450, 1550. Також відрізняється форма поворотників, ці більш осучаснені, з жовтими вже лампочками йдуть. Ну а тут звичайні круглі жовті поворотники. В цілому можна сказати, що вони схожі залишились і по посадці. На цьому мотоциклі, ну, я не знаю, наскільки взагалі правильно казати щось про посадку на таких мотоциклах, але я сиджу досить рівно, можна сказати. Абсолютно пряма посадка. Як оце зібрався кудись на базар, чи на дачу, чи в село, чи ще куди-небудь. І все. І нічого не можу сказати поганого. Тут влізе по розміру будь-яка людина, сідуха, не скажу, що надто м'яка, навіть на стріті, а сідуха була трошки м'якіша. Тут же, в принципі, так, трошки жорсткувато, але посадка пряма і за рахунок цього повинно бути нормально. Сідуха приблизно така сама, можливо, чуть-чуть інша форма на зрізі під ляжку. Да? Сиджу я плюс-мінус так же, і мені здається, навіть трошки, може, вище в мене ноги чомусь, мені здається, можливо, на сантиметр. Але в цілому і один, і другий мотоцикл схожі по своїм параметрам. Кліренсу 195 мм, до речі. І 83, 83,5 у нас висота по сидінню. Так що мотоцикл і всепролазний, і не надто високий. Ну, тому що він як мінімум вузький. А так в цілому вони відчуваються приблизно одного зросту, якщо можна так сказати. Приборка на даному мотоциклі, а ми зараз з вами запустимо. Вона проходить тестування, два поворотничка, дальня нейтралка і сервісне обслуговування. Як ви бачите, показчик у нас бензину і одометр. По пультам все досить просто, лаконічно. Перемикач, нерегульований у нас курочок, досить пружньо гальмо натискається, до речі. Зчеплення також легенько пальчиком вижимається. Ну, пас дальній, ну і зрозуміло там що. З нововведення, яке мені подобається, на рулі є манетка підсосу. Але, до речі, не фіксується. Ну і в Есці також є манетка підсосу, а, до речі, також не фіксується. І відрізняється пульт, як я вам сказав, у нас перемикання і аварієчка. Ну, приборочку, я думаю, ви цю пам'ятаєте. Тут у нас все просто.
В оновленій версії мотоциклу вони також змінили багажник. І багажник став, можна сказати, що більш витончений. Дійсно зроблено непогано. І оця от пластикова накладочка. Якщо брати минулий у нас багажник, то він такий більш товщий, да? Трошки ширший. По сидінню також у нас, мені здається, трошки більше виражений горбик став. Тут воно таке більш пласке. Ну і заглянемо з вами в бардачок. Ну, щось схоже на реле-регулятор, да? І маленький такий акумулятор, мабуть, на 4 або на 5. АТЗ-5. Да, на 5. Ну, до речі, заглянемо в минулий ТВС. У нас тут схожа картина, також запобіжнички, також невеличкий акумулятор на п'ятерочку. І, в принципі, так все, досить схоже. Ще з невеликих нововведень, як ми бачимо, раніше у нас була платформа для пасажира, а тут у нас вже отакі от прорезинені накладочки і нормальна підніжка. Взагалі, основний плюс таких мотоциклів, чого їх беруть, якщо обмежений бюджет або якщо потрібен мотоцикл для роботи. Тобто кур'єрка, якісь доставки, або просто їздити, якщо ви там пенсіонер на дачу там, і так далі, тому подібне. І один, і другий досить впевнено почуваються себе в класі 150-ок, робочих кінячок. Один трошки осучаснений, інший з класичним видом, з такою ось круглою фарою.
Ну, в плані динаміки нормальний мотоцикл. На свої 150 кубів він так і їде. Розгін до сотні є. Що мені подобається, реально зробили приборку, вона наполовину digital і плюс на ледах все. Тобто переживати там за лампочки чи за ще щось вже нема сенсу. Не будемо тикати пальцями в конкурента, ну я наскільки пам'ятаю, в нього були лампочки. До речі, якщо брати чисто практичний момент, то спокійно можна причепити якийсь тримач. Тут є місце і зверху, тут можна зачепити. І не зверху, і взагалі, як завгодно. Блін, ну я кайфую від передніх гальм. Просто клас. Такі, які потрібні бути. В такому от мегаполісному ритмі будемо завершати з вами цей огляд. Дійсно, небагато що можна сказати про даний мотоцикл в плані динамічних характеристик, але впевнено можу сказати, що він прикольний міський житель, як риба в воді почуває себе в місті. Якщо дійсно потрібно досить швидко їхати, то це не про таку кубатуру, і не про 200, і не 250 кубів. А якщо потрібно доїхати з невеликою витратою палива, нагрузити що-небудь ще на нього, то да, цілком адекватний вибір. Ну що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, SalveUa. І на цьому все. З вами був tvs hlx 150F.
A few moments later.
Жрать, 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 жрать. Карло Пазоліні, Колінс, Рабона, Антошка.
Дід потужний. Чуть в мене не перестроївся. Світло вам видно? Отаке от світло. Чітка світло-тіньова межа. Це дальній, да? А зараз ближній. Ближній широкий, дальній за світкою. Дальній трошки вищий. Я не знаю, скільки вам видно, <laughs> тому що показують на білому тролейбусі це таке.
Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть ваші коментарі, як вам один і другий агрегат. Можливо, ви щось ще допрацювали. Все, з вами був я, SalveUa. Всім па-па!